Ага. А далі, <coughs> ой, извините. Або за понижаючи, фу, блін, досить надійний. Ні, давай ще раз. Призів на нашому до. Привіт, друзі! Я радий вітати всіх підписників каналу «Auto Expert Dnipro». Мене звуть Валерій. У нас дуже багато оглядів на автомобілі, і саме сьогодні ми для нашого автомобіля вибрали ось таку колоритну місцевину. Це заміський кінний клуб на Фрунзенському в Дніпрі. А, звичайно, ті, хто ще не підписаний, закликаю це зробити. На відеогляді у нас сьогодні автомобіль в кузові кросовер. Це автомобіль, який, можна сказати, що може бути, ну, класним другом, товаришем міського мешканця, який дає можливість пересуватись не лише по асфальтованих дорогах, а й за міських трасах, ґрунтових дорогах і таке інше. Тому ми саме тут. І я, напевне, більше не буду тримати інтригу, тому що сьогодні на відеогляді у нас Audi Q5 другого покоління. І це, може, й невеликий кросовер, але з дуже великими амбіціями. Зараз поясню чому. А для того, щоб зрозуміти, чому саме ми назвали сьогоднішній відеогляд «Маленький Bentley», я трошки заглиблюся в історію створення цієї моделі. Перше покоління було створено у 2008 році, і це був такий як пробний шар для компанії Audi, для всієї імперії ВАГ у створенні преміального кросовера за досить невеликі гроші. Проте вже друге покоління, яке було створено у 2016-му як модель 2017 року, вже створене на новітній, на свіжій фольксвагенівській платформі MLB Evo. І саме тому ця платформа, це те, що технічне таке родство, поріднює цю машину із Audi Q7, і зі створеним на цій же платформі новим Volkswagen Touareg, а також з такими преміальними кросоверами, як Bentley Bentayga і Lamborghini Urus. Вони також мають у своїй основі цю платформу, хоча там вже й трохи інші двигуни і інші підвіски, але платформа спільна. Станом на сьогодні друге покоління продовжує випускатись, і якщо в нас машина 2017 року випуску, тобто вона першого року випуску цього покоління, то зараз у 2024 році йде вже сьомий рік випуску цього покоління, машини популярні на багатьох континентах, і про заміну мова йде вже, але поки що, ну, нічого не показувала компанія. Тобто це вже восьмий рік іде, і машина продовжує випускатись. І тепер безпосередньо перейдемо саме до нашого автомобіля. Наш автомобіль був проданий через офіційного дилера у Дніпрі.
Має на сьогодні пробіг 177 тисяч кілометрів, але має класний набор агрегатів, яким, ну, цей пробіг ще не критичний для стану машини. У нас є дволітровий дизельний двигун, який заслужив репутацію, ну, дуже надійного агрегату. І цей двигун агрегатований з семиступеневим автоматичною трансмісією в компанії BorgWarner, яка вже також заслужила у цьому поколінні, заслужила репутацію надійного агрегата. А ще повний привід. І саме повний привід – це ну, такий козир компанії Audi. Вона з ним працює уже більше 40 років. І на цих автомобілях вже сьоме покоління трансмісії, яке носить назву Quattro Ultra. А як вам її вигляд у чорному кольорі? Для мене, я гадаю, що це один з найкращих кольорів саме для цього кузова, підкреслений трошки невеликою кількістю отакого матового полірованого алюмінію, який є на релінгах, є на решітці радіатора. У нашій комплектації 17-дюймові диски, можуть бути і більші, але ці диски дуже гарно працюють, високопрофільна гума на плавність ходу. Дорожній просвіт 200 мм, ну, досить достатній для такого невеличкого кросовера. Є повністю некрашений ось такий пластиковий обвіс по усьому периметру кузова. Довжина 4 метри 67 сантиметрів. Тобто я ж кажу, що це такий міський кросовер, який дає можливість і перевезення п'ятьох пасажирів з багажем, і можливість запаркуватися у будь-якому невеличкому п'ятачку. І так, дволитровий дизельний агрегат розвиває у нашому автомобілі 190 кінських сил і 400 ньютонометрів. Інших налаштувань на офіційних машинах не було. А ще має максимальну швидкість 218 км на годину, пришвидшення до сотні 7,5 секунд. В нас автомобіль обслужений, це не рідкість для такого пробігу. Офіційний обслужений автомобіль у гарному стані. Тому звертайтесь, щоб дізнатись про нього і про його стан докладніше. Перейдемо до багажного відділення. Дуже зручно, що кришка багажника отак піднімається разом з фонарями і не звужує доступ до багажного відсіку. А далі, <coughs> ой, извините. А далі тут ми маємо об'єм 550 літрів, це до шторки. Якщо складаємо заднє сидіння, це вже буде більше куба. А ще дуже гарно концерн Volkswagen взагалі цим відрізняється. Дуже гарно організований багажний простір. Тут у нас цілком м'яка обшивка, отак от, є світлодіодна підсвітка, є можливість з багажнику відкинути спинку заднього сидіння. Під полом в нас запаска, яка складена також для того, щоб займати менший простір. При використанні її потрібно надути вже.
І загалом нема до чого придратися тут зовсім. Тобто все от як має бути у преміальному автомобілі. Дивіться вже, скільки простору за складеними сидіннями, більше куба тут ємність уже зі складеними сидіннями, і досить вже про це, ходімо у салон. Так, на задньому сидінні казалося б, що кросовер компактний, але місця достатньо, і навіть на передніх сидіннях отакі є пластикові ковші, які його тримають, то коліна не достають до сидінь. Усе, до чого хочеться доторкнутися, непоганої якості матеріали. А ще в нас ось така тканинна обшивка сидінь. А ще сидіння такі досить жорсткі по-німецьки і добре будуть тримати у дальній дорозі, не буде напружуватися спина. До речі, Audi Q5 з трансмісією Quattro Ultra непогано себе почуває на бездоріжжі. Справа в тому, що муфта, яка встановлена в системі повного привіду, має можливість блокуватися і передавати обертаючий момент на задні колеса у співвідношенні від 30 до 70%. І таким чином крутний момент буде на тих колесах, які мають найкраще зчеплення з дорогою. А як це все працює, спробуємо зараз трохи показати якраз от на таких піщаних ґрунтових доріжках. На бездоріжжі краще всього за допомогою системи налаштувань Drive Select, Audi Drive Select, вибрати режим Off-Road, який буде трошки обмежено підводити, трошки плавніше підводити до коліс обертаючий момент двигуна, а ще відключити систему стабілізації, це дасть можливість трошки десь пробуксувати. І таким чином Audi дуже гарно веде себе за межами асфальтових доріг. От зараз це будемо намагатися продемонструвати. По пісочку дуже гарно пересувається. Дорожнього просвіту вистачає для того, щоб проїхати, ніде не зачепитися бамперами. До речі, знизу і знизу також у неї все днище прикрито такими пластиковими фартушками, пластиковими щиточками. Тому на бездоріжжі ви себе будете відчувати впевнено, а Повнопривідна трансмісія Quattro спрацьовує майже непомітно. Відчувається обертаючий момент на усіх чотирьох колесах, він присутній. Немає пробуксувань практично зовсім. Тобто спрацьовує дуже, дуже швидко перемикання повного приводу. Немає різниці між відчуттями, можна сказати, на бездоріжжі і на асфальтованій вже дорозі. І трошки декілька слів про комплектацію. У нас автомобіль у середній комплектації, тобто тут немає шкіряного салону, є тканинна обивка сидінь, є двозонний клімат-контроль, є отакий маленький дисплей, на який виводиться музика, на якій виводиться керування системою Audi Drive Select, є двозонний клімат-контроль, є підігрів передніх сидінь. Тобто така не сама багата комплектація, але про все це забуваєш про комплектацію, як тільки виїжджаєш на гарну рівну асфальтову дорогу і відчуваєш, як він починає їхати. До речі, дволітровий дизельний двигун забезпечує дуже приємну витрату пального, як для середньорозмірного кросовера. От у нас зараз ми їдемо у міському циклі, але такому без заторів, 6-6,3 літри на 100 кілометрів. І це загалом у міському циклі загалом часто трапляється. Але цей мотор у парі з коробкою має можливість і показувати іншу динаміку. Якщо вам захочеться трошки похуліганити на дорозі, то навіть не потрібно, у нього у коробки є спортивний режим, можна вибирати режим динамік, але достатньо просто натиснути на педаль газу і ви будете на дорозі королем. Оце дуже приємне відчуття, яке з'явилося саме у другому поколінні Audi Q5. Це я віддаю заслугу у цьому саме платформі Volkswagenівській MLB Evo, яка служить основою для багатьох автомобілів і дуже класно авто керується на дорозі. І зараз спробуємо пришвидшення до 100 км на годину. Нагадаю, у Audi з дизельним двигуном це 7,5 секунд. І зараз спробуємо, наскільки це в нас вдасться. Для цього включаємо режим Dynamic, включаємо коробку у режим Спорт, відключаємо систему стабілізації і поїхали. Не можу сказати, що прям 7 секунд до сотні, можливо, трошки в нас бруднувата дорога, але я гадаю, що секунд 8 є навряд чи більше. Дуже такий потужний, особливо на першій передачі, дуже потужний розгін.
І от на такому, на не дуже гарному асфальті авто, по-перше, відмінно тримає дорогу. Я ще й таку трошки змійку роблю. Відмінно тримає дорогу, ще й пришвидшується досить класно. Відчуття дуже гарні. І ну, авто у нас обслуговане, авто у гарному стані, тому ніяких шумів від підвіски, звісно ж, немає. І ще один покажу приємний додаточок до системи повного приводу Quattro. Це система утримання автомобіля на спуску з крутого підйому. От зараз ми її активували, активовується кнопкою. Пробуємо, повністю ноги прибрав з педалей. І от авто пригальмовує самостійно, десь близько 9 км на годину швидкість, швидше не розганяється, не пришвидшується. І також система корисна, може стати, до речі, корисною і досвідченому водію, а починаючому водію буде аж дуже корисно. Друзі, вже від початку виробництва цієї моделі другого покоління Audi Q5 вона оснащується системою автоматичного гальмування Audi PreSense, яка повідомляє про те, що автомобіль небезпечно наблизився до перешкоди попереду, а якщо водій не реагує, то може самостійно гальмувати. Ну що, друзі, я радий був сьогодні представити вам ось цей зразочок німецького автопрому Audi Q5 другого покоління з дизельним двигуном у класному стані 2017 року з пробігом 177 тисяч. Раджу всім, хто зацікавився, познайомитись з ним поближче, а ще підписатись на наш канал і приїжджати знайомитись з автомобілями. Дуже багато автомобілів знайти можна на території автоцентру Volvo, це в Дніпрі навпроти Речпорту. Точний адрес княгині Ольги 19Б. З вами був Валерій сьогодні і до нових зустрічей. Пока.
Auto Expert Dnipro, телефонуй, і все буде чудово. Auto Expert Dnipro, телефонуй, і все буде чудово. Auto Expert Dnipro. У світі більше немає такого. Auto Expert Dnipro. Ми знаємо, що буде далі. Auto Expert Dnipro. Розповімо на YouTube каналі.